Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Підписуйтеся, приєднуйтесь до мого солодкого світу. Будемо готувати і навчатися разом. А я хочу вам сьогодні запропонувати дуже смачний і легкий в приготуванні торт Орео. Для початку приготуємо шоколадний шифоновий бісквіт. В діжу міксера я помістила білки, дрібку солі, ставлю взбиватися. В цей час в іншій посудині ручним міксером збиваю жовтки з однією порцією цукру до ось такого побіління. Коли на білках з'являється ось така пінка, додаю другу частину цукру. Далі до жовтків додаю кавову суміш. До кави та какао я додала гарячу воду, ретельно перемішала і дала охолонути до кімнатної температури. До суміші додаю рослинну олію і все ретельно перемішую. Далі в 2-3 етапи всипаю борошно. Перелік всіх інгредієнтів та їх кількість ви знайдете в інформаційному боксі під відео. Якщо ж у вас лише один міксер, це можна зробити все поетапно. Наприклад, спочатку взбити білки до пишного стану, а потім вже приступати до взбивання жовтків. Так, білки добре взбилися. Буду поєднувати обидві маси, але вже перемішувати лопаткою. Міксер не знадобиться. Перемішувати потрібно обережно, щоб маса так і залишилася пишною. Перекладаю тісто в форму для випікання. Шпажкою трішки розрівняю тісто і відправляю випікатися в розігріту до 165 градусів духовку приблизно на 35 хвилин, але завжди орієнтуюсь на суху шпажку. А тепер давайте приготуємо крем Орео. Всі інгредієнти ви також знайдете в інформаційному боксі. Для початку з печиво Орео я дістаю начинку, нікуди її не викидаю, вона нам ще знадобиться. Печиво ж складаю в блендер, подрібнюю його, але так, щоб залишились шматочки. Вершки поєдную зі згущеним молоком і взбиваю до пишного стану. Далі до вершків перекладаю начинку з Орео та вершковий сир. Міксером все добре перемішаю.
Тепер додаю крихту Орео і декілька обертів міксером, щоб маса стала однорідною. Крем готовий. Бісквіту після випікання я дала охолонути до кімнатної температури, загорнула в харчову плівку і відправила в холодильник приблизно на 6 годин. Тепер його можна розрізати. Ділю його на 3 коржі. Підтримайте мене та це відео лайком. Давайте допоможемо українському контенту все більше і більше розповсюджуватись. І ось подивіться на його структуру. Пористий, запашний, а смачний. Давайте зберемо тортик. Для пропитки я використовую згущене молоко та воду. Пропорції всі будуть в інформаційному боксі. Крем я розділила на дві частини. Зборка у тортика не складна. Корж, пропитка, крем. І знову корж, пропитка, крем. Даний тортик що найкраще підходить для дитячих свят, адже дітки не дуже полюбляють, коли в тортику якісь додаткові інгредієнти – фрукти, ягоди, горішки. А ось від Орео їм важко відмовитися. Та й дорослим цей тортик також прийдеться до смаку. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей рецепт. Завершую збирати тортик, обтягую його ацетатною плівкою, надіваю кондитерське кільце, прижимаю його, фіксую зубочисткою, накриваю тортик харчовою плівкою, щоб він не завітрювався, і відправляю в холодильник щонайменше на 6 годин. Коли тортик настоявся, приготую крем для покриття. У мене це буде ганаш на білому шоколаді. Відправляю шоколад в мікрохвильовку, даю йому розтопитися, роблю це короткими імпульсами по 10-20 секунд. Додаю до шоколаду вершкове масло кімнатної температури, взбиваю міксером на великих обертах до білої пишної маси. Періодично міксер зупиняю, лопаточкою зі стінок знімаю крем і знову взбиваю, щоб не залишилось жовтих вкраплень.
Тортик можна покривати кремом. Наношу трішки крему на підложку, так ми тортик зафіксуємо. Переношу тортик на чистову підложку. Починаю вирівнювання. Вирівнювати я буду в три етапи. Спочатку чорновий шар. Він буде тоненький, щоб зібрати всі крихти. Далі другий шар, вже більш товщий. Після нанесення кожного шару відправляю тортик в холодильник хвилин на 5-10. Ну і нарешті третій шар – основне вирівнювання. Далі підрівняю верх тортика. А оформлення тортика ви можете переглянути в окремому відео. Посилання залишу в правому верхньому куточку або ж в інформаційному боксі під відео. І давайте поглянемо на розріз цього тортика. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступному відео.